Шановна громадо, запрошуємо до мікрофона народного депутата Віталія Грушевського. Доброго дня, шановна громада України. Дозвольте низько вклонитись за вашу мужність на всіх майданах України відстоювати. Свої права і мрії. Я поділяю це прагнення, я теж цього хочу, і цього хоче кожен українець. Жити в цивілізованій країні без корупції, олігархів, без обману в судах, свавілля чиновників, хабарів. Щоб жити вільно і гідно. Ми з вами чекали цього 20 років. Хто б не був при владі чи опозиція, чи хтось інший. Але тільки ми, український народ, маємо безбезпеку. Свої обіцянки. І сьогодні наше з вами головне завдання зберегти цілісність і незалежність України, жити своїм розумом і мати економічний прагматизм без посередників і радників. І це наш український шлях. За який віддали життя наші українські герої, слава героям! Що робити далі? Моя пропозиція як громадянина України. Перше встановити безумовну дію закону. Закон один для всіх. І закон понад усе. Друге, винні провокаціях, людських жертвах та безчинствах повинні бути знайдені і нести відповідальність, встановити виконавців, організаторів, а головне замовників, створити комісію майдану із числа громадських організацій. Котрі будуть спільно працювати з парламентською комісією, щоб надати відповідь суспільству і не замовчити це. Третє, кандидат на посаду прем'єр-міністра перед затвердженням Верховною Радою повинен запропонувати суспільству план дій і економічну програму розвитку. Це дасть можливість місцевим громадам контролювати народних депутатів, які віддали голос за ці програми. Четверте, місцевим громадам організуватись і приступити до складання списків тих місцевих чиновників, посадовців, суддів, котрі порушують закон і зневажають людей. І списки передавати в комісію та своїм народним депутатам для відповідних дій. П'яте, кандидати на посаду губернаторів, голів районних адміністрацій перед призначенням повинні пройти громадські слухання в обласних радах і в громадах. П'яте. Київ повинен отримати обрану народом Київраду. І міського голову. І сьоме, нам всій Україні потрібно готуватись до президентських виборів згідно закону України. Ми, весь український народ, довели всьому суспільству, що наша спільна мета це побудова сучасної незалежної і демократичної України. Народні депутати, політичні партії, лідери досить працювати для телекамер. Потрібно працювати для української громади. Переконаний, ми мудрий український народ, і ми збережемо незалежність і об'єднаність України. Слава Україні! Шановна громадо, маю сказати ще, що Віталій Грушевський, який щойно перед вами виступав, він вийшов з фракції партії регіонів.